Літо тисяча дев'ятсот сорок другого. Вулиці окупованого нацистами Києва обклеєні афішами. Футбольний матч київського «Динамо» проти елітної команди військово-повітряних сил Третього рейху «Флак Ельф». На кону життя футболістів «Динамо», яким окупанти у перерві матчу наказують програти. Та мужні динамівці грають за честь свого клубу та батьківщини. Німці зазнають нищівної поразки п'ять один. Одразу після матчу з вигуками «Як ви сміли осоромити арійську расу!» усіх одинадцять українських футболістів хапають жандарми, відвозять у Бабин Яр і розстрілюють. Цей сюжет покладено в основу відомого радянського фільму тисяча дев'ятсот шістдесят другого року «Третій тайм». Після виходу стрічки про матч смерті заговорив увесь світ. Це змусило прокуратуру німецького міста Гамбург у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році порушити кримінальну справу за фактом вбивства українських футболістів. Розслідування тривало більше тридцяти років. Його результати приголомшили усіх. Футбольний двобій між українською та нацистською командами дійсно відбувся дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Проте радянська пропаганда перекрутила, як повелося, усі факти. По-перше, грало не «Динамо», а команда київського хлібозаводу «Старт». Та й протистояли їм на полі не професійні футболісти, а аматори-зенітники. Ще один поширений міф. У складі динамівців начебто були росіяни. У фільмі «Третій тайм» радянська пропаганда навмисне замінила справжні прізвища гравців-українців Трусевича, Мельника, Клименка та Гончаренка на типово російські – Дугін, Гаврілов, Кірілов, Зайцев. І головне, ніхто з українських футболістів за перемогу над нацистами життям не поплатився. Більшість з них дожили до глибокої старості, та й сам матч проходив у доволі дружній атмосфері, про що свідчать архівні фото. Під час нацистської окупації чимало радянських спортсменів працювали на хлібозаводах та фабриках. Аби прогодувати свої сім'ї, вони іноді крали продукти та підпільно їх продавали. Так, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року нацистська поліція заарештувала сімох футболістів «Старту» та відправила їх до Сирецького концтабору. За те, що один з арештантів вдарив лопатою собаку коменданта в'язниці, фашисти вишикували усіх бранців і розстріляли кожного п'ятого. Серед них виявились і три футболісти пам'ятного матчу смерті. Ще один учасник того поєдинку був закатований гестапо через службу в ен ка ве ес. Саме тому німецька прокуратура міста Гамбург не знайшла зв'язку між вбивствами футболістів та матчем смерті. Тож розстріл футболістів – чергова вигадка радянської пропаганди. Нині пропаганда кремлівська продовжує штампувати ідеологічні фейки. Так, напередодні Євро дві тисячі дванадцять, що відбувалося в Україні та Польщі, у прокат вийшла скандальна російська стрічка «Матч». Сценарій написав дехто Тимофей Сергейцев. Саме він у дві тисячі четвертому році розробляв передвиборчу програму Віктора Януковича та вигадав ідею поділу українців на три сорти. Російський фільм Фільм «Матч» не тільки повторював фальшиві радянські міфи, але й показав українців підступними зрадниками. У дві тисячі чотирнадцятому році цей фільм заборонили до показу на території України.